Так, Volkswagen C C дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль Turbo T S I, ціна у нас одинадцять тисяч вісімсот, лінзована оптика, омивачі передніх фар. Автомобіль вже у нас на реєстрації. одинадцять тисяч вісімсот, сто п'ятдесят три ходу. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Висічки у нас абсолютно немає. Датчик дощу. Заводські легкосплавні у нас диски Volkswagen. Порожки цілесенькі. Арочка у нас теж цілесенька. Лівий бортик рівненький у нас. Так, по трубі сажі, потім якогось чорного масла немає нічого, все чистесеньке. Лівий борт рівненький у нас. Автомобіль у нас не тонований. Дивіться, арочка. Все в гарному стані і також передня, ось я вам покажу. Чітко все. Дивіться, світлий шкіряний салон, тріщинок немає, як зазвичай буває на цих кожзамах. Так, чотири електросклопідіймача, автомат, двохзонний клімат, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, бортовий комп'ютер. Та що кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.